Доброго дня. Отримав декілька запитів по різних приватних каналах, по, на Ютубі в коментарях. От. Запитання, чому, чому така система, як вона зроблена. І зрозумів, що я насправді ніколи не робив повний огляд її, своєї власної. А його варто зробити, бо ми вже почали робити комерційні інсталяції іншим людям, які замовники. І навіть робив і віддалену допомогу, і зараз вони інсталюємо моєму знайомому. І треба поговорити про свою систему, тому що на ній дуже багато чого і помилок було зроблено, і виправлено помилок, і вона все ще в процесі руху збільшення. От. Але треба описати, як вона, з чого вона складається, на якому вона зараз етапі і куди вона рухається. Для того, щоб люди, які побачили, що канал з Андрій Поданенко перейменувався в Energy Citizen U A, Андрій Поданенко. Е, дякую Роману Зінченко за те, що він, за те, що ти впевнений, що подивишся це відео. Підкинув ті статті, в яких перше цей термін був використаний в Штатах. Так? От. Розкажу трошки про конфігурацію системи, для того, щоб то, в якому вона стані вона зараз є, для того, щоб було більше зрозуміло, для чого це, як сюди прийшло моє бажання мати незалежність енергетичну. Щоб було якби ясно, на чому стоїмо. От, тому почну, напевно, з того, з чого починався взагалі цей будинок. Та? Ще до того, як тут стояла автономка, він починався з електричного щита. Значить, електричний щит, на якому стоїть перекидний автомат. Це є перекидний автомат Hager H E чотириста шість R, сто двадцять п'ять амперний. Вручну можна перекинути генератор, мережа. Так. Підключення генератора ззовні будинку стоїть. На вході стоїть індикатор фаз, ПСІП, який, якщо блискавка раптом влупне в мережу, вилетить відповідно в коротке і не дасть спалити всьому наступному. Вхідний великий дифавтомат, після нього стоїть е, лічильник Е М двадцять чотири, який буде, це Карло Гавадзі, здається, е, який буде міняти на е, віктроновський сі ем ті сімдесят п'ять. От, і далі пішли всі споживачі. Що важливо зрозуміти, вхід три фази п'ятдесят кіловат, але ми сидимо на одній фазі, на третій. На першій фазі також ще є електричний котел, ну той котел вже, напевно, ніколи більше так включатись не буде в рамках України.
Ми сидимо на одній фазі. Не потрібно для будинку приватного з споживанням, таке як в мене, від тридцяти до шістдесяти кіловат в добу, не потрібно розділяти на три фази, бо це все ускладнює. Тут все на одній фазі. Споживачі, нічого особливого в цьому щиті немає, крім того, що сюди заведений лічильник, та, розумний лічильник, який рахує всю електроенергію. Це не той лічильник, який від обленерго. Це той лічильник, який дає мені можливість виставити, наприклад, щоб ноль споживання був на ньому. Та? Про це буде пізніше розповідь. Для тих, хто там займається Віктроном або Деє, можуть зрозуміти, що це таке. Тепер сама система. Фаза приходить на Voltronic King одна. Та? Зараз він стоїть в режимі байпас. Е- тільки для того, щоб економити електроенергію, щоб він мені не з'їдав лишнє. Але коли зникає світло на вході, вони стоять послідовно і загальна потужність номінальна десь одинадцять кіловат. Цей п'ять кіловат, цей п'ять з половиною там, чи п'ять шістсот. Вони стоять послідовно, один за одним. Я думаю, що з часом він піде, але поки що він є. Значить, раніше він працював, у нього було сонце. Зараз сонце з нього знято, і сонце перейшло сюди. На віктроновський Smart Solar, який по канбус, по кану під'єднаний до Cerbo, до якого зараз приходить одне невелике поле, від якого тридцять п'ять міліметрів січенням. Кабель йде на ді сі шину. Від Вольтроніка також йде тридцятип'ятиміліметровим кабель на ді сі шину. Від Віктрона ось він, Multi-R S Solar шіститисячний два Dual е, трекер, та? Два, два сонячних поля. Теж тридцять п'ять міліметрів, теж йде на ді сі шину. І вже вихід з е, Віктрона, а це аут один, другий не задіяний. Та? Він йде вже на весь будинок розведений. Відповідно, підведена е, Cerbo, яка живиться, тут же кинута на клеми. Е, і є можливість ізолювати, пропустити е, Віктрон. Та? Тут є перекидний автомат, яким можна виключити вхід, виключити вихід, перекинути напряму. У випадку, якщо щось не так з ним. От.
Це сторона, значить, тут два поля, я сказав, так, і одне поле на ем пе пе те низьковольтному. Так? Тут високовольтні поля, схід на Віктроні. Тут е, західне поле, дві панельки чотириста сорок ват. Так? Тобто тут ще є місце для того, щоб докинути, і на, на даху ще є місце, для того, щоб докинути ще сонце. Ну, але всьому свій час. Так, тепер переходжу в кабінет, щоб показати ді сі шину. Значить, всі, всі акумулятори, всі е, от, ем пе пе те контролер, все підключено тридцятип'ятиміліметровим, тридцять п'ять міліметрів квадратних. Тільки е, ем пе пе те ер ес чотириста п'ятдесят на двісті та двісті ампер, він підключений на кожну клему два по тридцять п'ять міліметрів квадратних, тобто сімдесят міліметрів квадратних. Для цього девайса, для двісті ампер, це мінімально дозволене січення. Тобто ні в якому разі не можна ставити менше. Та? Загалом було б добре поставити взагалі тут сотку, сто двадцятку, для того, щоб було надійніше. Та? Відповідно, кожен пристрій, наприклад, ем пе пе те ер ес, та? Тут чотири сонячних поля, а зараз задіяно тільки три. От, він може видати двісті ампер заряду. Значить, тут стоїть запобіжник. На нього одного двісті амперний запобіжник. Потім це у нас прийшов ем пе пе те з того боку. На ньому вже замовлений буде стояти, там, здається, вісімдесятиамперний запобіжник, бо він максимум сімдесят може видати, зараз двісті, тобто неправильно. Далі ем пе пе те ер, Multi-ер ес, теж на ньому треба поставити сто, сто двадцять ампер. Поки що стоїть двісті, бо просто номінала немає, їде. І це у нас приходить King. Та? На King може видати сто шістдесят максимум, тобто на нього теж буде стояти відповідний запобіжник. Та? Далі стоїть бе ем ес-ка. В цій бе ем ес є ще можливість балансування. Ось тут перемичка така самопальна, яка заміниться на кабель. Балансування чисто віктроновських акумуляторів. Так як в мене віктроновських акумуляторів немає, тому стоїть перемичка, яка каже йому, що все нормально з акумуляторами. Він використовується виключно як шунт, як тут величезний контактор ді сі на п'ятсот ампер, який можна всю цю систему віддалено виключити.
От. І також використовується, він контролює струм заряду, розряду, напруга. Тобто Cerbo через нього роздає правильно всі параметри всім пристроям, які стоять в мережі. І ще один Lynx PowerIn, значить, з цього боку у мене активні, це інвертори і зарядні, з цього боку це акумулятори. Тобто всі акумулятори так само, от, тридцять п'ять міліметрів січення, тридцять п'ять міліметрів січення, тридцять п'ять міліметрів січення. Так? Всі акумулятори, їх є три, вони під'єднані сюди. Кожен на окремий ввід. Це щодо того, що хто будує, хто будує системи потужні, ні в якому разі не можна це якось, не знаю, на болт скручувати. Так? Тому що струми тут без жартів. Так? Тобто насправді двісті ампер плюс сімдесят ампер плюс сто ампер. Це виходить скільки? двісті сімдесят, триста сімдесят ампер мої сонячні зарядні тільки можуть дати. Тільки сонце. А що казати, що ще є King, який дасть шістдесят ампер від мережі, і Victron, який може дати сто ампер. Та? Тобто такі струми, вони незвичні нормальним людям, і не можна жартувати, треба дивитися по сертифікації, по параметрам. І тим, хто замовники, які хочуть мати нормальну, якісну, потужну систему, треба слідкувати за січенням дроту. Є зараз вийшла класна у Victron application, називається, я, якщо не забуду, скину. Коротше, калькулятор, якому можна вписати струм, який очікується, напруга, при якій цей струм, і якого січення має бути провід. І скільки там втрат потужності, якщо взяти не те. Тобто треба завжди перевіряти, відкривати інструкцію у кожного пристрою. От, наприклад, Multi R S Solar. Ну, і інструкція, в якій написано commissioning, та, яка там, яка там має бути січення дроту. І якщо вам інсталятор ставить це січення дроту менше, ну, до одного місця. Воно вам згорить колись, не дай Боже. Тому, якщо говорити про систему, значить, про ем пе пе те ер ес чотириста п'ятдесят на двісті розказав, двісті амперний зарядний від сонця. І стоять акумулятори. Дві штуки два Е, двісті ампер годину, і одна штука, то що я сам збирав колись, сто вісімдесят ампер годину на джі ка бі ем ес двісті.
які просто запаралелені між собою. Так, вони запаралелені. Між ними, як такого балансування немає, вони запаралелені. Вони завжди запаралелені, вони не можуть бути роз'єднані. Ну, можна фізично роз'єднати, але постійно контролюю, щоб не було помилки. Тобто зелений, зелений і там внизу джі ка бі ем ес теж зелений. Якщо, якщо пропустити цей момент, то зразу по системі буде видно, що втрата одного акумулятора, наприклад. Швидше буде розряджатися, швидше заряджатися. То система це зразу помітить. Це буде видно по графікам скачки, що якщо зменшується акумулятор. Це є бойова система, з якою, надіюся, ми війдемо в цю зиму. Ще планую, про це буде окреме відео, докинути до цієї системи ще тридцять кіловат годин, тридцять кіловат годин акумуляторів, щоб збільшити ємність акумуляторів вдвічі. І ще одне поле на ем пе пе те ер ес, е, вільне. Тобто ще десь чотири кіловати сонця точно доберемо, тому що сонця взимку не буде вистачати. Такий от коротенький огляд. Ага, ну і з важливого, це ця система е, працює на Dynamic E S S. Про це буду більше розказувати. Трошки є в каналі відео, я показував. Тобто ця система заточена під те, щоб е, мінімізувати ризик, е, щоб опинитися без світла. Тобто я затягую в графік вимкнення світла, і система підзаряджає акумулятори, відповідно, щоб не було ємність state of charge, типу залишок акумулятора, щоб він не був нижче, ніж моє очікуване е, значення. Зараз у мене стоїть шістдесят відсотків. Це для того, щоб я хочу налаштувати так всі напруги, потужності, струми в системі, щоб цих акумуляторів, які в мене є, вистачало на дві доби. У нас споживання денне десь до тридцяти кіловат. Тут, відповідно, двадцять вісім з половиною кіловат в годину реальної потужності, ємності, плюс е, сонце. Ну, сонце зараз є, то це ок, а коли сонця не буде, то я хочу, щоб ця система підтягувала від мережі, від обленерго потрібну кількість кіловат годин, не більше, ніж мені потрібно, і не менше, ніж мені потрібно. Тому всі мої відео, всі мої налаштування, які ви бачите на каналі, вони саме базуються на цьому принципі ефективності і точності налаштувань е, системи. Не просто в тупу взяти велику кількість панелей або взяти велику кількість акумуляторів. Ні, а взяти їх тому, що це точно потрібно, і це для того, щоб, наприклад, я взимку не включав генератор. Взагалі.
І якщо навіть буде година, дві години, три години світла від стовпа, то скільки від нього треба брати в акумуляторі, щоб вистачало? Не треба ж брати все, маючи сонце. Та знаючи, скільки є сонця, скільки йде генерації, можна взяти конкретну кількість. Під це зараз ця система дуже заточується. І всі мої відео, вони направлені саме на цю ефективність. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте запитання. Далі буде багато цікавого.